Привіт! Рубрика коучингових нейроастропрогнозів і стратегій успіху на тиждень. Сьогодні ми з вами розберемо тиждень з десятого по шістнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я Вікторія Арнаутова, коучка-психологиня, і тут аналізую зіркові енергії, як вони впливають на наш мозок, на наше життя. І е, пропоную вам коучингові нейростратегії, які вам можуть допомогти в оптимальний спосіб е, пройти цей тиждень, використовуючи всі зіркові енергії на свою користь. Тож, пару слів е, загальних про цей тиждень. Цей тиждень відкриває коридор затемнень. чотирнадцятого березня е, в Діві буде затемнення. І що це буде для нас означати? По-перше, фінансові питання вийдуть на перший план. І у нас буде можливість десь щось переглянути, використати навіть можливості із минулого для свого фінансового зростання. Ретроградна Венера буде активувати питання відносин, тому багато якихось дійсно старих почуттів спалахнуть з новою силою на цьому тижні. Ну і Меркурій сповільниться наприкінці тижня, і у вас виникне відчуття підвисання, тому прийдеться десь переглядати плани. Тож, давайте розглянемо з вами тепер зіркові енергії по днях. Через призму астрології, нейробіології і коучингові стратегії, да, щоб отримати максимум користі від енергетичних потоків на своє життя. десяте березня, понеділок. День ретроградної Венери, повернення пристрасті. Це якраз той день, коли ретроградна Венера в Овні буде активувати теми минулих почуттів, бажань і стосунків. І місяць у Леві буде створювати певний драматичний емоційний фон. Як це буде відбиватися на нашому мозку? Тобто нейропрогноз цього дня. Гіпокамп буде дуже активний. Це означає, що мозок буде витягувати старі спогади, чуттєві спогади, які будуть здаватися вам досить важливими. Буде знижений серотонін, і можливі будуть сумніви і емоційні коливання. Тож тут буде загроза така, знаєте, швидких рішень, імпульсивних рішень. Водночас активація мігдалини буде дуже сильна і буде підвищена емоційність, нервовість, от якраз реакція до імпульсивних реакцій.
А які техніки коучингові і стратегії я підготувала для вас на цей день? Техніка перепрошивка спогадів. Можливо, треба задати собі питання, чи хочу я повернутися в цю історію? Чи вона просто здається привабливою мені через ностальгію? Чи буде також важлива ця зустріч, ці відносини через двадцять чотири години, через добу? Таким чином, ви зможете більше перейти, підключити префронтальну кору, там, де більше логіки у вас виникає. Да? Так, ще практика емоційний стоп. Це вже нейростратегія. Ви зможете зробити десять глибоких вдохів-видихів для того, щоб уповільнитися і зробити, розірвати оцю рефлекторну дугу, да, і відійти від швидкої реакції, імпульсивного рішення, все ж таки для того, щоб більше запитати себе, чи дійсно це вам потрібно, це ваше минуле або це ваше майбутнє. Чи є оцей місточок. Далі, техніка переключення уваги. Якщо спогади і зустрічі з минулим вибивають вас із рівноваги, то теж для вас має бути це сигналом певним. Да? Змініть фокус на нові цілі і нові можливості. Так, одинадцяте березня, вівторок. День внутрішньої стабілізації, рішень і відповідальності. Астропрогноз. Сатурн буде змушувати переглянути довгострокові плани і ресурси. Сатурн більше відповідає за аскетизм. Тобто тут потрібно, він прям буде вам так говорити гучно, що бережи свою енергію, да? Бо тут буде дуже знижений потенціал, потенціал життєвих сил і навіть хворобливість певна. Навіть на фізичному рівні ви будете відчувати недостатню енергію. А, тобто тут будуть виникати, можливо, навіть проблеми з психологічним здоров'ям. Да? І буде перед вами ставати питання, як на довгий термін зберігати ресурси. От. В той же час тут можливі зустрічі з дуже важливими людьми, які дійсно можуть вплинути на ваше майбутнє. Тобто ловіть вдачу. Як це буде впливати на ваш мозок? Гіпокамп буде активний, перегляд минулого, пошуки логіки в подіях, буде підвищений контроль префронтальної кори. Мозок буде налаштований на чіткі плани і аналіз. І буде зростати рівень кортизолу, можливо, тривожність через якраз цю відповідальність.
Тому такі коучингові стратегії можуть тут спрацювати для вас. Техніка прийняття рішень три, шість, дев'ять. Розбийте завдання на три рівні. Що важливо зараз? Що важливо через шість місяців? Що буде важливо для вас через дев'ять місяців? Таким чином, ви зможете виставити важливість, пріоритетність виконання тих чи інших дій або прийняття певних рішень. Практика фінансова ревізія. Перегляньте свої витрати і подумайте, де можна ефективніше управляти цими ресурсами. Тобто ваші зірки будуть цьому сприяти. Перегляду фінансових зобов'язань. А, так, а, ну і якір стабільності я би тут запропонувала. А, задавайте собі питання, що зараз дає мені опору. Все ж таки емоційність буде присутня на цьому тижні, тому що зараз дає мені опору. Така якірна стабільна точка. Так, дванадцяте березня, середа, перехід до аналітичного мислення. Сатурн тут також буде себе проявляти дуже активно. Активно. Луна в Діві буде активувати раціональність, деталі, цифри, раціоналізацію і гроші. Навіть ще сильніше, ніж е, вівторок. Тому тут така повна цифровізація буде включена для вас. Все, що можна е, обчислити, обчислюйте. Так, нейропрогноз. Зірки активізують поясну кору, і це буде дійсно сильна схильність проявлена до аналізу і логічних рішень. А буде підвищений дофамін, який запускає мотивацію до навчання і нових стратегій. Тож, тут може проявитися така техніка, карта можливостей. Ви можете собі записати п'ять сильних своїх сторін і подумати, як їх можна капіталізувати, монетизувати. Да? Тобто це якраз буде день, коли ми можемо будувати собі певні плани і трансформувати свої навички, компетенції в монетизацію. Да? В те, щоб ці ваші компетенції і навички або знання приносили вам фінансову користь. Так, і така практика прокачка фокусу. Що це означає? Розділіть якесь певне своє завдання на е, спринти. Спринти десь там, ну, по двадцять п'ять-тридцять хвилин, по півгодинки, да, щоб уникнути перевантаження. І е, дійсно тут може бути обчислювати все, тобто я це називаю цифровізація меркантильних думок. Все, що в матеріальному полі у вас є, отут якраз хорошо проводити цифровізацію, певну ревізію. тринадцяте березня, четверг, і це вже буде перша хвиля затемнення. Луна в Діві, повна раціоналізація. Тут якраз буде класно вирішувати питання про правила, кордони, Юпітер буде просто з вашого мозку робити мегамозк, тобто і буде виникати дуже багато фінансових можливостей. Ловіть їх. Так, причому ці фінансові можливості можуть бути абсолютно несподіваними, тож приготуйтесь до них заздалегідь. Так, а гіпокамп буде аналізувати старі можливості і можуть виникати сильні інсайти, тож дійсно буде можливість повернутися до старих ідей і проєктів. А, ну і знижений рівень серотоніну о, дає можливість, необхідність е, контролювати свої емоції. Коучингові стратегії. Я б запропонувала техніку інтуїтивне рішення. Що це означає? Запитай себе, якби гроші не були проблемою, що б я тоді зробив або зробила? А, тобто тут якраз про цінність тих, тих речей, на які ви покладаєте зараз свій фокус уваги. Да, чи дійсно це ваші цілі, така перевірка ваших цілей і вашої діяльності, ті, які, які ви зараз здійснюєте. Да, чи дійсно вони принесуть вам гроші. Бо якщо тут буде десь розрив в якомусь цьому ланцюжку, то тут можуть виникати певні проблеми, і у вас дійсно може щось не получатися. Тому, ну, краще звернутися до коучки, коуча і розібратися з цими питаннями, перевірити ваші цілі на справжність, що це дійсно ваші цілі. Ну і практика точка прийняття. Сформулюйте для себе, що потрібно завершити, щоб рухатися вперед. Можливо, якісь хвости треба відрубати або зупинити таким чином, щоб відрубати якраз енергетичні хвости, щоб ці справи не відтягували вашу енергію. Ну і техніки медитативний баланс, можливо, якісь короткі медитації допоможуть структурувати вам думки. Тому в четвер дуже класно балансувати між аналізом, плануванням і розвантаженням, розслабленням. Так, п'ятниця, чотирнадцяте березня. Це пікова наша подія, затемнення в Діві, день великих рішень. Заодно це ще й день народження моєї старшої доньки, Алінки. Тому привітаю її зараз вже тут, в цьому прогнозі. А, астропрогноз на цей день – це дійсно грошове затемнення, і воно відбувається по вузлу минулого. Що це означає?
Це означає, що дуже часто в минулому ми знаходимо певні скарби, які не реалізувалися в певний час. Тому я вам буду бажати тут отримати, знайти знову якісь свої піраміди, скарби в цих пірамідах із минулого. Можливо, щось, що дійсно у вас вже відбувалося в житті, але в цей день, в це затемнення ви знову побачите якісь потенціали, якісь пропозиції. Хтось з'явиться з минулого і буде вам щось пропонувати. А, ну і плюс ура, Уран. Несподівано може виникнути стара інтелектуальна посада, пов'язана з цифрами. І тут буде так, буде у вас стояти вибір між тим, що, можливо, нудновато, вже застаріло, вже вам досить знайоме, але стабільне і ресурсне. Але пам'ятайте в цей день, що те, що вам будуть пропонувати, цю верхню планку цифри якоїсь, да, певних грошей, то це вже й буде максимум. Тобто зростання тут вже не буде. Тому е, ваше право вирішувати, чи е, скористатися цим, цією пропозицією, чи ні. Так, тобто тут буде повним ходом очікування е, сюрпризів з минулого. Тут гіпокамп і префронтальна кора будуть працювати на максимум. І тут всі можливості для вас будуть відкриті по стратегічному мисленню. А, запропоную техніку «Розумна стратегія». Зробіть три списка: поточні ресурси, потенційні можливості і ризики. По цих трьох фокусах, фільтрах, я б сказала, ви зможете відфільтровувати певні пропозиції, які у вас виникнуть. Поточні ресурси, ті, які у вас є в наявності сьогодні, потенційні можливості, ці нові пропозиції, да, чи будуть вони давати певні потенційні можливості, важливі для вас. Вот. Ну і ризики. Які ризики будуть пов'язані з цим, з цією новою пропозицією? Так. Ну і практика «Довірся долі» я би тут вам запропонувала, бо тут дуже сильне затемнення, тому а, все, що вам буде підкидувати зовнішній і внутрішній світ, записуйте всі ці ідеї, які приходять в п'ятницю чотирнадцятого березня. Вони колись спрацюють. Субота і неділя, п'ятнадцяте і шістнадцяте березня. Це вже буде відновлення сил і балансу. Меркурій буде сповільнюватися, як я й говорила, буде відчуття підвисання, що ваш мегамозк, мегакомп'ютер підвисає, гальмує. Рух думок буде загальмований, і система буде ваша виснути, знаєте, де в, в думках минула, минулого.
Вот, і а, якийсь такий стратегічний напрямок вже буде втрачений. Ну, в принципі, він в суботу і в неділю не дуже так потрібний вам, той стратегічний напрямок. Тому а, буде дуже активно а, активована задня поясна кора. І це якраз для, хорошо для рефлексії, підбиття підсумків за цей тиждень. Які коучингові стратегії тут можуть спрацювати дуже класно? Зробіть день паузи, зробіть аналіз тижня, проаналізуйте все, що ви прийняли, які пропозиції, да, які покращення відбулися в вашому житті, які уроки ви винесли, да, можливо, які висновки. Ну і пропоную провести гармонійний день, і присвятити час відновленню, тілу, творчості, емоціям. В неділю теж дуже класно провести день в спілкуванні, буде Марс активний, що знову підніметь сексуальні енергії, емоції, чуттєвість. Тому якраз, от якщо тринадцятого і чотирнадцятого березня були повністю матеріальні розрахунки, то тут всі бажання почуттів і емоцій, і навіть така, знаєте, чуттєвість прям через вредність буде така у вас запускатися, тому, тому для неділі це нормально, в принципі, да, але ну, поверніть краще в позитивне русло, да, сексуальності і чуттєвості, замість того, щоб там когось чомусь дуже наполегливо вчити. От, ну і поетичне метафоричне натхнення на цей тиждень. Іноді тіні минулого ведуть нас туди, де ми знайдемо світло. Іноді старі двері відкривають нові можливості. Іноді саме у тиші ми знаходимо правильні відповіді. Тож, цей тиждень дійсно навчить нас побачити потенціал в минулому або рухатися вперед. І це буде наш вибір. Тому не бійтеся змін, бо вони вже дійсно почалися. Використовуйте цей тиждень для аналізу планування, для ревізії фінансових питань. Будьте відкриті до старих можливостей і, і дійсно цей тиждень може змінити ваші горизонти. Тому не зволікайте, не пропускайте певні можливості. Це дуже класний тиждень. Бажаю всім успіху і дякую.